Міністерство фінансів пропонує обкласти податками додаткові прибутки. В той же час податок на розкіш у відомстві вважають популізмом, адже ні яхти, ні літаки олігархи в Україні не реєструють. У міністерстві переконують, краще обкласти зборами нерухомість і реальні заробітки. Проте це стане можливим із запровадженням загальнообов'язкової декларації доходів. Процентна ставка оподаткування для тих, хто заробив більше 1 мільйона гривень, може скласти 25%.
Жодний літак на сьогоднішній день, інформую вас, приватних, такі, які літають наші олігархи, не реєструються на сьогоднішній день в Україні, не зареєстровані. Таким чином, все це фількіна грамота, взяти доходу ні звідки. Тоді як з нерухомості, яка є тут, і по якій, можливо, буде з часом підніматися ставка, я в цьому не сумніваюся, це реальний дохід, який ми будемо брати. І тоді краще брати дохід з реальних додаткових доходів, які ти отримав.
Міністр підкреслив, в разі продовження військових дій на Сході він запропонує ввести додатковий податок для тих, чиї доходи перевищують середній рівень прибутків громадян України. Шлапак додав, що через затягування конфлікту на Донбасі до кінця року держбюджет недоотримає 18 мільярдів гривень податків.